За тим, як просувається розгляд допомоги Україні в Конгресі, уважно стежать і в Пентагоні. Там кажуть, що в разі затвердження додаткового фінансування не зволікатимуть із наданням військової підтримки для Києва. Детальніше про це розпитаємо в нашого кореспондента у Пентагоні Остапа Яриша. Привіт, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, якщо допомогу таки ухвалять, наскільки швидко Міноборони США зможе сформувати новий пакет озброєнь для зе ес у і відправити його в Україну?
Знаєш, в Пентагоні кажуть, що вже насправді працюють над потенційними новими пакетами і з нетерпінням чекають голосування, яке має відбутися вже в суботу. Кажуть, що тримають пальці схрещеними, сподіваються, що Палата представників та Сенат все-таки ухвалять необхідне фінансування. Наскільки швидко у такому разі зможуть бути перші поставки військових пакетів до України? Кажуть в Пентагоні, що насправді це може бути за лічені дні, як це було і раніше. Ми знаємо, що в Пентагоні, Марія, вони в принципі мають вже напрацьовану логістику і ці пакети відправляли. Потрібно було зараз фінансування для того, аби формувати ці пакети. Також питання, що може входити у такому разі у цей потенційний пакет військової допомоги від Пентагону, а не забігають тут наперед, втім кажуть, що безумовно будуть фокусуватися на найнеобхіднішому, це передовсім боєприпаси до артилерії, це також засоби протиповітряної оборони. Також постає питання, Марія, чи буде цей пакет в разі ухвалення допомоги, чи буде він більшим, чи буде він об'ємнішим для того, аби компенсувати цю піврічну відсутність будь-якої допомоги від Сполучених Штатів. Відповідей поки що ми не маємо, думаю, будемо за цим стежити. Але давай зараз послухаємо відповідь речника Пентагону Пета Райдера щодо того, як там збираються опрацьовувати фінансування Конгресу та формувати цей пакет.
Were the supplemental to get passed, we are poised to respond quickly uh, with a security assistance package via our uh, presidential drawdown authority.
Якщо додаткове фінансування ухвалять, ми готові швидко відреагувати, виділивши пакет безпекової допомоги зі складів США. Як ви знаєте, у нас є потужна логістична мережа, яка дозволяє нам переміщувати спорядження дуже швидко.
Uh, as you know, we have a very robust uh, logistics network uh, that enables us to move materiel very quickly.
Ми можемо доставити це протягом кількох днів, як ми вже робили в минулому.
Uh, as we've done in the past, we can move within days.
З міркувань безпеки я не можу розповідати деталі того, яким може бути цей пакет допомоги.
Um, again, for operation security reasons, I'm not gonna be able to get into the specifics of what that security assistance package could look like.
Скажу лише, що він, звичайно, включав би такі важливі речі, як засоби протиповітряної оборони та артилерії.
Uh, other
От, власне, Остапе, в цей новий законопроєкт вже включили заклик до Білого дому надати Україні також і далекобійні ракети «Атакамс». Чи готові в Пентагоні поставити такі спроможності?
Дійсно, Марія, є такий заклик до президента Байдена поставити Україні далекобійні атакамс. Вони відрізняються дальністю дії від попередніх, які отримала Україна. Втім, Марія, цей заклик, він не зобов'язує Білий дім до дій. Це радше рекомендація чи е, дуже наполеглива, скажімо так, рекомендація Конгресу. Безумовно, кінцеве рішення буде залежати від Білого дому та від Пентагону. Коли в мене була нагода вчора запитати Пета Райдера про те, чи розглядають там а, поставку Україні таких далекобійних спроможностей, Пет Райдер відповів, що не не забігатиме наперед майбутніх пакетів. Втім, підкреслив, що нічого не виключають із розгляду. Потенційно Білий дім може е, вирішити надати Україні такі ракети. Знову ж таки, все буде залежати від потенційного і політичного рішення.
uh, the Status, as I understand it, things are progressing well.
Наскільки я розумію, справи просуваються добре.
Um, they are, you know, in the advanced stages of their training.
Вони перебувають на просунутому етапі підготовки.
I don't have a specific date to, to highlight other than everything seems to be on track and, and on schedule on that front.
Я не можу назвати конкретної дати, але схоже, що в цьому питанні все йде за планом та за графіком.
Пентагону Пета Райдера щодо іншого питання, щодо а, тренування українців, а, українських пілотів на еф шістнадцять у Аризоні. Безумовно, а, стежимо також за цим, Марія.
Ну, то, Остапе, чи впливає на, на ці навчання затримка із фінансуванням у Конгресі?
Це важливе питання. Дійсно, знаєш, також адресували його вчора і кажуть в Пентагоні, що ця затримка із фінансуванням не впливає на навчання українських пілотів. Як ми щойно почули, ці тренування відбуваються за графіком. А коли українські пілоти зможуть закінчити це навчання, конкретних термінів поки що не називають, знову ж таки, з міркувань безпеки. Втім, пам'ятаємо ми, що раніше у Пентагоні казали, що воно може зайняти півроку, можливо, довше, сім-вісім місяців. Можемо рахувати, що йдеться у такому разі, якщо все буде відбуватися за планом, приблизно кінець весни. Ми за цим уважно стежимо, але знову ж таки, кажуть в Пентагоні, що як і в інших країнах, у європейських країнах, так і в Сполучених Штатах, українські пілоти демонструють хороші навички, вчаться на еф шістнадцять і зможуть скоро закінчити це тренування. Ми зі свого боку стежимо за цим також, Марія, за тим, як пілоти проходять ці тренування. Обов'язково поділимося інформацією, якщо будемо мати більше із Пентагону чи із бази в Аризоні, де українські пілоти проходять ці навчання.
Дякую тобі, Остапе. Я нагадаю, що про те, як швидко Пентагон зможе надати військову допомогу Києву після ухвалення Конгресом, нам розповідав Остап Яриш.